Плаття та спідниці, сорт перший, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Ось таке гарне, ніжно-голубеньке, малесенького розміру, есочки, платтячко. Стан просто бомбезний. Наступна моделька ось таке червоне. Це спинка, ось це перед. Таке гарне, теж літнє платтячко. Розмір теж есочка. Наступна моделька ось таке білесеньке. Спереді з розпорочкою. Іде фасончик олівчиком. Теж маленький розмір. Наступне, дивіться, яке бомбезне, шифонове. Таке може бути вечірнє. Дивіться, як гарно буде виглядати платтячко. Наступна моделька ось таке синє, насичений колір такий, теж маленький розмірчик. Воно ще йде новесеньке, бачите. Так, розмір 8, 38, напевно. Наступне ось таке біленьке платтячко, бачите, одна рученька так, друга так. Розмір, напевне, М-Л. Наступна моделька ось така паєточка, теж розмір М. Наступна моделька ось таке малесеньке, приталене, з сарафанчиком платтячко. Таке біленьке, жовтий, чорний кольору. Наступна моделька ось таке, теж дуже легеньке, розмір XL, темно-синє платтячко. Наступна модель ось така йде, така тунічка, тобто плаття тунічка, розмір 2XL. Такий цікавий принт. Наступна знову ж таки ось така моделька. Пряменька, бачите, тут так зроблені плечики з таким легесеньким, розмір емочка. Наступна модель. Ось таке чорне платтячко.
Колись мене дуже захоплювало, коли повз проїжджала колона байкерів.
Воно йде теж таке легеньке, розмір 12.
Зараз цей звук мене лякає. Ну, але я особисто не сіла б на мотоцикл.
Таке коротке, не досить довге.
Мені здається, що це небезпечний транспорт.
Наступне ось таке теж кольорове.
А ви уявіть собі стрибати на байку.
Це перед, ззаді спинка, така дирочка.
30 років в Україні запустили найбільший стрибок на мотоциклі.
Ось таке платтячко.
Сергій Гусак, який взяв участь у одному з мотофестивалів, стрибнув зі штучно встановленого земляного трампліну.
Наступна моделечка ось таке, легеньке синє.
Висота сягала аж 5 метрів.
Теж гарне літнє плаття.
Стрибок був через ґрунтову дорогу у природній Довжина рекордного стрибка 53 метри.
Коротесеньке. Наступна моделька ось таке чорне, ззаді на замочку.
Уявляєте? Рекорд зафіксовано на Київщині, і це найбільший стрибок на кросовому мотоциклі з трампліна у природних умовах.
Розмір теж емочка. Розмірність таке, як бачите, різна. Наступне ось таке біленьке.
Мабуть, рекордним, що стосується погодних умов, а саме плюсової температури, був цілий тиждень без води не обійтися.
Теж пише 40 розмір. Ще маємо ось таке чорне з білим.
І Як приємно кинути кілька кубиків льоду, лимон, м'яту і залити все це газованою водою.
Чорне з білим. Теж розмір МКЛ. Наступне у нас ось таке кольорове літнє платтячко.
Ви скажете, а я не купив чи не купила газованої води.
Таке дуже легеньке і коротесеньке.
Так придбайте собі сатуратор для того, аби завжди мати вдома газовану воду. Так, завжди, коли вам заманеться.
Наступне, що у нас тут є, ось таке платтячко.
І таку газовану, наскільки вам хочеться.
Розмір пише SM, воно таке оверсайз.
Багато хто не знає, що такі апарати існують, як це виглядає, це дуже просто, компактно, можна прибити підключення в розетку, він працює автономно, дуже складно будь-якого інтер'єру.
Нагадую, ціна 3,5 євро за кілограм. Це є перший сорт. У лоті знаходиться 20 кілограм. Ось таке ще платтячко.
Залишається просто набрати чистої води у пляшку, яка йде в наборі, натиснути кнопку і за кілька секунд залити газовану воду.
Бачите, плаття йдуть на різну вікову категорію і різні розміри. Ось таке спортивне платтячко, ззаді десь капюшончиком, спереді капюшончик.
Хочете літр, хочете 30, та скільки заманеться. Придбати такий сатуратор ви можете в компанії «Газбулька Львів».
Ще маємо ось таке плаття.
Шукайте в Гуглі, в Інстаграмі, в Фейсбуці та в Тіктоку.
Ось таке, бачите, довге.
Підписуйтесь на сторінки «Газбульки Львів» в соціальних мережах, там багато інформації.
Йде розмір, напевне, ML.
Та нагадаю, що в компанії «Газбулька Львів» ви можете придбати сатуратор для газування води, заправити балон, якщо у вас вже є сатуратор, і придбати сиропи до газованої води.
Наступна моделька, ось таке коротеньке. Знову ж таки, бачите, як воно йде XS, ось таке зроблено.
Хочете знати більше?
Дуже гарне, таке може бути і вечірнє плаття.
Телефонуйте 068 383 33 43.
Наступне, що у нас знаходиться, ось
З вами на одній хвилі Віра Пузенко.
таке платтячко. Ще маємо ось таке плаття тунічечка, з такого морської хвилі, насичений колір.
Почуємось.
Наступна моделька, ось таке йде бежеве, шоколадний колір. Ще в нас знаходиться ось таке жовтеньке, теж малесенький розмір, вверху ніби є вишивка, дуже легеньке. Ще ось такий бордовий, теж приталене, розмір есочка, теж дуже воно легеньке. Наступне ось таке кольорове, ось так воно. Бачите, розміри різні, це XL. Ще ось таке тут знаходиться. Бачите, ззаді ось так зроблено. Теж маленьке, есочка. Наступна моделька ось така, така коротеньке досить. Розмір есочка. Наступна моделька ось таке XS. Бачите, салатове, воно так тягнеться. Наступна модель ось таке спортивне платтячко. Теж досить кольорове, літнє, гарне, легесеньке. Наступна ось така у нас моделька попадається. Ще ось таке плаття є. Наступна модель ось така, бачите, плаття на різний смак, на різну вікову категорію. І розмірна сітка також від S до XL, тобто XS. Ось таке теж платтячко йде XL. Наступна моделька ось таке.
Ще ось таке маємо. Блискуче, таке з люрексовою ниточкою. І наступна у нас моделечка. Ще ось такі приталені. Ось таке коротесеньке. Нагадую, в лоті є 20 кг. Ось таке голубеньке, дуже гарне. Такий гарний модний фасончик. І наступний ось таке яскраве, теж простеньке, розмір XL. Для замовлення такого лотику звертайтесь до наших менеджерів. Ще ось таке маємо кольорове. І останню покажу модельку, ось таку чорну з білим.